Дітки, а давайте з вами разом вивчимо віршик «Вовк осінньою порою». Слухаємо. Вовк осінньою порою примостився під сосною, шиє валянки вовчисько, бурмотить: зима вже близько. Шубу теплу власну маю, лапки в валянки сховаю, ще пошию рукавиці вовченятам та вовчиці. А зараз я читатиму кілька рядочків, а ви повторюватимете. І так. Вовк осінньою порою примостився під сосною. Тепер ви. Шиє валянки вовчисько, бурмотить, зима вже близько. Ви. Шубу теплу власну маю, лапки в валянки сховаю. Ви. Ще пошию рукавиці вовченятам та вовчиці. Ви. І ще раз разом. Вовк осінньою порою примостився під сосною. Шиє валянки вовчисько, бурмотить, зима вже близько. Шубу теплу власну маю, лапки в валянки сховаю. Ще пошию рукавиці вовченятам та вовчиці. Молодці! Якщо хочете вивчити цей віршик до кінця, вмикайте відео заново і вивчайте.